А ти, до речі, розумієш, чому, от, наприклад, в мене є якісь парфуми, які мої улюблені, я їх не чую. Тобто я от просто, я йду, і мені кажуть, що в тебе там шлейф, а я не чую їх взагалі. От просто, мені здається, що я їх, ніби вони погані якістю, знаєш, чи ще щось, чому я їх не чую, чому я їх не чую? А люди кажуть, та ні, то там, там за кілометр чути від тебе.
Це розповсюджена проблема, я, в принципі, також з цим стикаюся. І чому деякі люди воняють прям буквально на вулицях, ну, типу парфумами штиняють, тому що вони також не чують, і вони обливаються, і вони їм здається, що вони будуть більше пахнути, більше відчувати. Це просто також фізіологія. Ми звик... Наш мозок а, здатен звикати до ароматів. Наприклад, ти приходиш в кофейню, в кофейні дуже пахне, дуже смачно пахне кавою та брауні якимось, да? Ти буквально там відкриваєш свій ноут, сидиш там, працюєш, і хвилин через п'ятнадцять ти просто перестаєш відчувати цей аромат, тому що наш мозок відсікає його як м, зайвий фактор, який не потрібен. Тому що якщо ми будемо відчувати парфуми навкруги, ну, не тільки парфуми, а аромати, які нас оточують, ми можемо буквально зійти з розуму. Відповідно, є така штука, що мозок відсікає. Або навпаки, коли мозок сприймає аромат як подразнювач, ми навпаки гіперчутливі до нього, нам буквально може погано стати, може розболітися голова, тошнота і так далі.